День такий нервовий, зроби мені щось, ну. Віскі кола є в тебе? То я бачу сьогодні на новому робочому місці.
Нема. Є кола.
Ні, віскі кола надо.
Є кола, є кава.
Кола, кава.
Кола, кава.
Тобі не здається, що в цьому реченні чогось не вистачає?
Ні.
Віскі не вистачає в цьому реченні. Понімаєш?
Віскі. Так ти їх збрив, нафіг ти що ти приїхав, збрив віскі і каже віскі.
Віскі. Не віскі. Ні, ні, ні. Віскі надо. Хочу. Що у вас за обслуговування таке?
Що будеш?
Що, віскі колу буду з льодом.
Хорошо.
Льод наморозив?
Да.
Хорошо, все, давай. Мені одну штуку, нервишки шалят. Валик!
Ладно. Я думал, ты уже договорил уже все.
Хорош спать, блин! Не, я не договорил. Все, давай заводи шарманку.
Слушать тебя еще вот это.